Його життя було наповнене дивовижними подіями. Учні вважали його найвидатнішим вченим усіх часів і народів, який знав усі таємниці Всесвіту. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні ми познайомимось ближче з неймовірною особистістю Піфагором. Для початку точно відомо, що Піфагор – це прізвисько, а ось справжнє ім'я і досі лишається таємницею. І взагалі правдивих фактів життя Піфагора відомо небагато. Він був закритою людиною, а його учні поширювали фантастичні чутки. Тому різні давньогрецькі історики суперечать один одному, коли розповідають про Піфагора. Але всі вони сходяться в одному – він був надзвичайно обдарованою людиною. Народився він в сім'ї каменяра, але це йому не завадило вчитись самостійно та подорожувати. Зараз ми знаємо про Піфагора завдяки його теоремі, яка розв'язує геометричні рівняння прямокутного трикутника. Але на уроках математики нам не розповідали, що Піфагор був ще тим диваком. До наших днів не збереглося жодної письмової роботи Піфагора. Просто він за своє життя не написав жодної книги. Такого точно не очікуєш від великого філософа. Насправді вчений вважав, що його ідеї занадто важливі, щоб довіряти їх паперу. І з учнями він ділився знаннями усно. Охочих навчатись у Піфагора було дуже багато, тому учнів ділили на дві групи. До першої групи відносились ті, які зустрічались з Піфагором особисто. Щоб заслужити таку честь, людям доводилось відмовлятися від м'яса, стосунків та майна. А іншій групі послідовників навіть не було дозволено бачити обличчя Піфагора. Звертаючись до них, Піфагор ховався за завісу. Він не довіряв їм своїх математичних таємниць. Також вони могли не дотримуватись дуже дивних правил у школі Піфагора, про які я вам зараз розповім. У школі Піфагора навчалися як жінки, так і чоловіки. Згідно з деяких свідчень, учні, які хотіли навчатися у цій школі, мали пройти випробування – мовчати протягом п'яти років. Піфагор не дозволяв доторкатися до білих півнів та подорожувати довгими дорогами. Також не можна було піднімати їжу, що впала на підлогу, і багато-багато незрозумілих інших вимог. Саме Піфагор і його учні почали використовувати слова філософія і філософ. У їхньому вченні цифри мали найважливіше значення, і його послідовники вірили, що з допомогою цифр і чисел можна розкрити всі таємниці Всесвіту. А Піфагора вважали сином богів. Ідеї Піфагора точно випереджали свій час. Наприклад, він припустив, що Земля насправді має форму кулі, і був вегетаріанцем. Аж до дев'ятнадцятого століття такий спосіб життя називали дієтою Піфагора. Напевно, геніальні люди можуть дозволити собі бути трішечки дивними. Так цікавіше жити. Завершити свій сюжет хочу відомою фразою Піфагора: «Все досліджуй і давай розуму перше місце». Не припиняйте вивчати щось нове разом з рожевими окулярами. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!